Мені крепко обідно, що Чондригуля його зняли з роботи і йому таке накарання, що він вроді не був п'яний. Як він не був п'яний, як він був, його бачили все, але його прикривають, закривають. І що його з роботи тільки уволили і все. Таке міра покарання. Мене 17 років, йому ще не жити треба цьому хлопцю було.
А в прокуратурі ще дуже боляче однісся зампрокурора сказав нам, що Бог лучше полюбив міліціонера і оставив його живим, а наших хлопців ні одного не полюбив і вони загинули. Це як можна сказати людині, яка має погони, і сказати батькам таке в вічі?
Наші хлопці п'яні не були. Швидкість визначили тільки по висновках експертизи. Свідків не було. Тепер вони показують, що наші хлопці обігнали три машини. Цих трьох машин свідків нам не розказали. Сказали, свідків взагалі дуже мало і ніхто не бачив, як воно це все сталося. Ми ж прості люди. У нас адвоката не було, ми не наймали, тому що ми не маємо такої змоги, таких коштів. От, а вони визначили, що ми такі прості люди, захисту в нас немає, і можна було визначитись так, як вони захотіли. Будемо наполягати на тому, щоб були правильні результати слідства.